Розпочинаючи нараду, міський голова Сергій Соломаха проінформував присутніх про заплановані засідання виконавчого комітету наприкінці цього місяця і чергової сесії депутатів міської ради, яку планують провести на початку травня. Цього ж тижня відбудеться особистий прийом громадян. Проведе його секретар міської ради Олександр Гуржій. На поточний тиждень також заплановані засідання низки профільних комісій. На них розглядатимуть питання встановлення меморіальних дошок, пам'ятних знаків, інформаційних стендів на алеї героїв і перейменування вулиць. Також невдовзі має відбутися чергове засідання громадської ради. Триває обробка інформації стосовно нарахування та виплат соціальної допомоги за місцевими і державними програмами. У галузі освіти детально вивчають перспективи майбутньої реформи, аби своєчасно реагувати на зміни у законодавстві. Продовжуються спортивні змагання, до участі в яких залучені школярі із навчальних закладів усієї громади. Працівники культури на другу половину квітня та початок травня готують низку заходів для жителів і гостей Миргородської громади. Для персоналу і пацієнтів лікарні інтенсивного лікування продовжують облаштовувати укриття. Наразі завершено роботи першої черги. Окрім цього, завершують підготовку до запуску ангіографа на базі лікувального закладу. Як стало відомо, нашу громаду, єдину із Полтавської області, відібрали для участі у новому грантовому проєкті ю ес ей ай ді «Говерла». А ще впродовж останнього часу в громаді активізувалась будівельна галузь. Про це свідчить зростання кількості надходжень документів до єдиної державної реєстраційної системи. Триває і системна робота з надання адміністративних послуг населенню. У Миргороді запроваджено додаткову систему оповіщення про повітряну тривогу та відбій повітряної тривоги. Загалом усі відділи управління працюють відповідно до своїх робочих планів.